Мир Божий, ви знаєте, коли почалася повномасштабна війна на Україні, багато хто говорив, це високоточна зброя, людям немає за що переживати. Це говорили аналітики, політики, навіть наші друзі, родичі і ті віруючі, які виправдовували цю війну. Тільки, знаєте, від цієї високоточної зброї загиблих вимірюється в сотні тисяч, а мільйони, які виїхали зі своїх місць, діти, які втратили батьків, інваліди, поранені, ті люди, які втратили свою землю та житло, багато хто тікав з-під обстрілу, накинувши на себе тільки домашній халат та гумові капці на ногах. У них був лише пакет з речами та документами. В такий момент, коли людина йде, спотикається і починає падати, вона шукає, на що можна спертися, за що стабільне можна схопитися. Цей світ, він руйнується. Хтось це бачить, хтось це відчув, але хтось сліпий, глухий, безсердечний і не усвідомлює, що відбувається. Здавалося би, що цей світ, він надійний, ми ж йдемо вперед, він стабільний. Але приходить крах. І навіть не знаємо, за що схопитися, за що взятися. Стільки загиблих, стільки руйнування, біди, горя, божевілля. Ось тут іще більше потрібен Бог, тому що він залишається стабільним. Той, на кого можна спертися і за кого потрібно триматися, це Господь Бог. Тому що Господь і Його Слово – стабільність. Бог є дух, його не можна не розтрощити, не зламати, не викинути, не війною, не епідемією, нічим. Його не можна не зруйнувати, не розтрошити. Господь Бог вчора, сьогодні і вовіки той самий. Сама велика стабільність, яка є, це Бог та Його Слово. Ми запрошуємо вас в нашу міжнародну місію Слово Боже вивчати основи християнської віри разом, щоб живий Бог, який є реальність усього, <laughs> реальніше за цей світ, став частиною вашого життя. Нехай Господь благословить вас там, де ви є.